Доброго часу доби. Зараз у нас середина листопада. Вчора був у нас перший сніг в Черкаській області, місто Умань. Але, на жаль, я не зробив фото і не зазняв на відео. Тому буду чекати з нетерпінням, коли він другий раз у нас випаде. Так, сьогодні я хочу вам показати, розказати розпаковку товарів з AliExpress, а саме товарів з акцією на монети. Акція на монети — це така акція, в якій ви дев'яносто дев'ять майже відсотків суми, яку коштує товар, платите монетами. А монети ці просто збираєте кожен день. Кожен день можна збирати триста монет. Дані монети можна збирати в дереві поливайці, можна збирати в босі в ігрі, складувати предмети, можна збирати в ігрі, я не пам'ятаю, як там, ракушки там рухати. І також на сторінки монети. Також можна зібрати по п'ять монет, відвідавши магазини. В день можна відвідувати десять магазинів, тобто п'ятдесят монет. Також можна створити ярличок на головному екрані, можна так само заробляти, получається, п'ять монет додаткових. Також можна, якщо ви відслідковуєте свій товар і він три рази змінив, е, получається, рух, ну, термін руху, тобто там відправлено зі складу, прибуло на склад або там прибув на якийсь там пункт. Тобто три рази можна ще отримати, здається, по десять монет. Так само можна ще отримати двадцять монет за відгук. Але там є критерії, ви потрібні напис... вам потрібно буде написати ем, опис, коментар більше, ніж двісті символів, додати фотографію. І ці коментарі перевіряються. Так. <clears throat> В кінці відео для самих таких настирливих е, буде баг, за допомогою якого можна пришвидшити отримання безкоштовного рушника в поливайці. Баг буде заключатися на халявну воду у великій кількості. Прям з таким багом можна отримати дуже швидко даний рушник. Ну що ж, почнемо. Так, перше, що вам хочу показати, це два чохли на телефон я собі замовив. Вони коштували вісім гривень. Десь двадцять центів, здається, так. Ось такий вигляд вони мають. Це, звичайний силікон, але він грубої якості. Жорсткий такий. Це вставка з такого відблискуючого матеріалу. Він жорсткий. Мені нравиться, що він дуже жорсткий.
Так, тут ось ми бачимо така характеристичка, яка є на ньому. Ми це теж розпечатаємо, оскільки нам вже ці пакетики не потрібні. І я пробував одягати на телефон. Ну, воно не класно виглядає, але надійно. Я брав дані чохли для заміни, щоб коли там буду десь працювати на вулиці, можна було одягнути і брати з собою і не переживати. Оскільки в мене є декілька хороших чохлів і їх просто жалко. Я людина така бережлива, тому за вісім гривень взяв ось такі два чохли. Посилання на групи я опять же таки виставлю під відео. Там час від часу виставляють посилання на дані товари. Дані чехли коштували по вісім гривень, по двадцять центів, здається, так. Так, наступний товар. Мгм. Наступний товар — це в нас товар не за монети, а товар за мушлі. Дані щіточки коштують чотири тисячі мушлів в ігрі і один цент. Прикольні штучки. Вони досить таки ніжні, я не знаю, що з ними робити. Як помазок вони не підійдуть, бо це, напевно, синтетика. Ось ручка в них пластикова незручна, а ось оцей пушок, і самі вони виглядають досить таки класно і якісно. Е, замовив я їх з гри мушлі за чотири тисячі. Так само в мене зараз там є чотири тисячі, і я планую ще щось заказати. Цю гру я не граю так часто, взагалі не граю, просто виконую щоденне завдання, щоб отримати сорок монеток. Так, це в нас вже буде четвертий предмет. Це в нас папір для пральної машини, який забезпечує не линяння тканини. Тому що є така тканина, наприклад, яка буде линяти, яка буде втрачати свій колір. І якщо ви берете, наприклад, цю тканину червоного кольору, наприклад, якусь жовтого, то у вас футболка, яка жовтого кольору, перейме колір червоної трішки, вона вийде помаранчева. Тому ось такі тканини, о, у мене є такі футболки, такі речі, я їх перу окремо, але буває таке, що немає часу гратися, треба закидати все разом. Тому там воно линяє не так сильно, як ви собі думаєте, що прям видно, але все одно, для, якщо передивлятися, то воно видно. Ось такий папер ви вкидаєте, і цей папер перший вбирає цю фарбу, а не інша ваша річ. Е, даний папір коштував десять центів. десять центів – це чотири гривні. <clears throat> Так, зараз я його спакую.
І поки що поставлю тут, а потім занесу, звичайно, до пральної машини. Так, це в нас наступний товар. Це в нас товар з AliExpress також. Це в нас ось такий воблер. Воблер цей коштував вісім гривень двадцять центів. Там були карасі і був ось такий. Я не знаю, що на ньому можна зловити, якщо чесно. Він мені виглядає досить таки дивним. Але з другої сторони, оці сегментики, бачите, можуть передавати йому якоїсь такої грації в воді. І щупачок може на нього клюнути. У мене є знайомий друг Марат, в нього буде скоро день народження в грудні. Козиріг, да, здається, він по гороскопу. І ми йому додамо до подарунка ось такий воблер. Він рибак, він щодня ходить, коли в нього вільний час, на рибу і ловить щуки, судаки. І неодноразово мене вгощав копченою щукою, копченим окунем. Тому це буде йому на подарунок. Відставляємо в сторону і йдемо далі. Далі в нас це остання посилка з тих, що майже мені не дійшли. Це в нас е, тоніровка, як я називаю. Для того, щоб, е, можна сказати так, тонувати синяки. Блін, вилетіло слово з голови, як називається вид цієї косметики. Штукатурка, ні. Блін, от хоч бити, вилетіло. Коротше, ви поняли, я вже робив розпаковку даного товару. Він коштує вісім гривень. Е, він зглажує тон шкіри. Різні є номера, тут одиничка, це самий світліший. Відставляємо в сторону. Так, наступна посилка — це в нас москітна сітка на ліжко, на дитяче ліжко. Її розміри метр шістдесят п'ять довжина, ширина сімдесят і висота донизу, як спускатися, шістдесят п'ять. Тут є блискавка, замочок, який можна відкривати зверху кроватки. Коштує вона вісім гривень. Це синтетика. Я брав її для рослин, для притінки. За вісім гривень це класна річ, тому що в мене її раніше була тюль, але тюль вона вже своє віджила, тому будемо заміняти ось на таку сітку москітну. Так, тут у нас так само сіточка москітна.
І ще в нас залишилася одна посилка. Це ось такі лійки по два гривні. Також була розпаковка їх. У мене їх чи багато, чи мало, не знаю. Напевно, їх багатенько. Роздам їх родичам так само, роздам колегам по роботі. Я, здається, там по одній комусь дав. Можливо, ще по одній дам, якщо вони їм потрібні. Ось і все, в принципі. Ось такі товари я отримав з AliExpress. До мене ще їде багато посилок. Я попробував замовити наушники по двадцять гривень на ліжки, але щось не відправляють. Ну, будемо чекати, будемо надіятись. І для тих, хто додивився відео до кінця, розкажу вам лайфхак баг в поливалці. Там є таке завдання, як зробити замовлення. І за це замовлення ви щось отримаєте там тридцять тисяч води чи сорок п'ять тисяч води. Там його можна робити чотири рази в день. Що вам потрібно робити? Нажимаєте на це завдання, потім там, де ем, рядок пошуку, пишете що-небудь. Головне набрати якісь літери. Після чого вертаєтесь назад в головне меню до цих завдань, в ці поливалки. І вуаля, ваше завдання зараховує, як ви нібито виконали замовлення. І виходить, що в день можна робити чотири таких нібито замовлення, але насправді ви не робите замовлення. І в мене зараз, здається, там дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків за день. Це дає один відсоток і тридцять десятих, здається, да. один і три відсотка, коротше, дає. Якщо це полити водою з чотирьох цих багнутих замовлень. Ви попробуйте і зрозумієте, як це класно. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. З вами був Мілок. Па-па.